Всім привіт! І е, зараз я буду малювати. Ну, я хочу. Секунду. Ну, у мене є така книжка Тока Бока. Е, ось вона. Е, думаю, скоро я покажу, як вона виглядає, але зараз хочу зробити другу чебурашку. Так. Так, далі. Чебурашка туди. Там багато разів. Так, далі що б я хотіла ще намалювати? Хм, а якщо намалювати... Хм. Вирішила під колір чебурашки намалювати зубну щітку. Десь ось тут. Я декілька разів перемалювала, ну ось о, зубна щітка. Я ще вирішила намалювати стілець, ці, як він там, туалетний столик. Е- і зараз я його буду малювати, тільки потрібно підібрати кольори. Ем... Так, я всі обрала і буду малювати. Починаю. Забула, що потрібно було записувати. Я намалювала зубну щітку. І, ну, а це ось тут також я казала чи ні, я не пам'ятаю. Далі. Я знов забула записати, як я малюю. Я знаю, я забувака. Я намалювала таку ось піжамку, не свої, я ще буду малювати її. І такий ось костюмчик. Чому на двох різних сторонах, я не знаю. Е, ну, так. Трохи підпорчена чебурашка, ну так. Ну і ось тут от. Все як є. В наступному відео буду це все вирізати, але думаю, що ще буду малювати. Запишу, що намалювала. Чебурашка раз. Е, я не пам'ятаю, як це українською. Одяг два. Спальня три. І чотири. Це ось такий от. В наступному відео я це все буду вирізати. Але думаю, що в наступному відео багато чогось нового е, появиться. Так що ще дочекайтеся, будь ласочка. Е, ну, я це все дороблю і буду з вами це все обустраювати. До побачення. Всім хорошого дня. Бувайте! В кого ночі мене дивиться, на добраніч. І лягайте спати.